Схоже, я вас надурив. Придивився я трошки краще до мотора, я побачив, що ось ця от тонюсінька ізоляція на фазних проводах, ось в цих от місцях вона потріскала. Порозкусував я ті всі от стяжки, замотав це ізолентою, але не простою, а матерчастою, тому що матерчаста ізолента набагато стійкіша до високої температури. Так само я з другої сторони припаяв термодатчик і ще припаяв на живлення конденсатор на 100 нанофарад, щоб він фільтрував всяку високочастотну чепуху. Воно вроді би і без того працює, але наскільки я розумію електроніку, з ним буде трошки краще, буде трошки чіткіший сигнал приходити з холі, менше шумів від всякої зарази. Далі що? Далі я ще тут герметиком заліпив вихід кабеля з вала. Причому я коли порозкусував ці стяжки, я оцей провід піднімав догори і максимально шилом туди запихав всередину, щоб воно максимально надійно було все заляпано. Що ще? Попшикав балончиком прозорим лаком, щоб тут не ржавіло. Ну, перше почистив наждачкою, потім прозорим лаком попшикав і ще пройшовся наждачкою ось тут по валу, не доходячи до посадочного місця. Посадочне місце, боронь Боже, в ніякому разі не зачіпати наждачкою. Тільки отут, де сидить сальник, і тут до решти ржавчини здер. Далі буду збирати.